Ну от можемо взяти цю роботу. Да? Тобто там я можу на неї дивитися просто, о, красиво, да? А можу намагатися розгадати оці закладені, да.
Ну, давайте на, давай на прикладі цієї роботи.
Ага, закладені сенси. Ну, на прикладі цієї складніше, да, складніше.
Нічого не виходить пояснити. Да. Я, коли над нею працював, це було в Парижі, прийшов, зайшов в цей час в цю студію Пірс Броснан, теж він, виявляється, теж художник, останні декілька років, такі десь десь два роки тому він зробив свою першу виставку. І відразу підходить до мене і питає: о, клас, а що це таке? Що це воно означає? What is the story behind this? Я кажу, нема ніякої історії, все ще в процесі, а означає, що смисли, образи ще в процесі можуть з'явитись. Ну, тому нерозумно пояснювати наперед, коли роботу, яка ще в процесі. А так як ця робота, в принципі, вже завершена, то можна було б і щось і пояснити, але, не, але навіщо?
От якщо б я... Ну от я Джеймс Бонд в обличчі Пірса Броснана приходжу до тебе і кажу: Вов, ну поясни мені, ну будь ласка, що, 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 чому тут зірка сонце, а тут зірка шар, і вона в зірках, і тут квітка, яка з якоїсь калюжі, да?
Так.
Чи це якась матерія, чи це якась калюжа в пустелі, з якої пуповина сенсу поєднує.
Ну, от в тому то й суть сюрреалізму, що тут навіть не якийсь, якийсь відсоток за загадки, а абсолютно все загадка. Ну, воно просто є і все. З іншої сторони, щоб продати, треба пояснити. І це працює.
Ну от, ти як це пояснив би, щоб продати? Чи ти не пояснюєш? Чи, чи, ну от, what's the story behind, як кажуть.
Ну, коли, коли, коли треба, я придумаю історію і все поясню. Оце я над цим я не думав, конкретно над цією роботою.
Добре, а якщо оцю взяти, наприклад?
Над цією теж. Ну, в мене такий метод роботи. Я працюю якби з візуальними образами, все. Не зі смислами, а з образами.
Що, що, що значить, що ти працюєш?
І я, я зробив е, з цього фішку, що от я не поясню нічого. І вже на такому етапі кар'єри, що можу собі це дозволити. Ну, от я не, не пояснюю.